Я тут намагаюсь надрукувати ще одну книжечку, але ой, як довго він думає, це капець. Хочу вже хороший принтер, але потрібно на нього заробити. І ось тут в мене одна книжечка вже надрукована, потрібно її все заламінувати, щепити. Ну, займатися я маю досить багато чим. Ось такі тут сторінки. Прикольно, прикольно. Тут в мене печеньки. Я думаю, він би друкував швидше, але тут зачепила. Тут досить великі ділянки, які потрібно все заливати фарбою, тому трошки пішло швидше. Процес пішов. Має бути 11 аркушів, а 4 на ось цю книжку. От мене зараз потрібно розібратися з цим усім. Так. Я зачепила стійку. Я думаю, куди її поставити, тому що мені було б зручно десь ось тут. Тут потрібно прибрати, тут потрібно прибрати, тут більш-менш. Сюди. Думаю, поставити декілька розмальовок, які в мене найбільш ходові. Тут, в принципі, це і це лишиться. Хочу звідси і звідси поприскладувати сюди. І якусь з цих двох підставок забрати. Смітник пересуну в бік. Ось це в мене переміститься сюди. Тут, щоб ви розуміли, в мене робоча зона отака. Тут один штатив, який я постійно зачіпаю. Тут в мене маркери. Тут другий штатив, який в мене, в принципі, виконує функцію лампи. Як штатив я його не використовую, тільки дуже рідко. Тут в мене творчий процес. І тут творчий процес. І ось тут, я думаю, теж поприбирати те, що мені потрібно під рукою, те, що не дуже. Я просто повинна це показати. Подивіться, це бульбашка в вигляді ложки. Я таке бачу перший раз. Ще одна книжечка з динозавриками. Трошки видно шлейф, як воно друкує, але це нічого. І тут в мене ось така. Буду друкувати ще в великому форматі ось цю. І так, тут у мене одна книжечка маленька, одна книжечка велика. І зараз попробую знайти. Так, шукай. Де?
Ось. Ось така міні-гра, яка буде на ось таких кільцях, як ось ця. Мармеляди шметерлінг. Ось такі ягідки або фрукти, з яких можна робити варення і метелики. Ось зараз тут буде розрізати капець.
Багато в таких влогах бачила, що дівчата знімають, що вони готують. А я що інакше? Я теж хочу показати, що я готую. Хоча готую я рідко, в більшості чоловік, але коли в мене є настрій, це вже прям пальчики оближеш. Два помідори миємо і нарізаємо на кубики. Поставлю камеру так. Помідори, як бачите, я ріжу абсолютно як-небудь, це без різниці. Вони і так повністю пустять сік. Це, в принципі, абсолютно все одно, як їх різати. Звісно, стараюся красиво, тому що для мене це важливо. Але. Так. Дорізала я помідори. Так, щоб все красиво було в кадрі. Далі я даю олію. Я мала, в принципі, дати її на дно. Не сильно багато, але так, щоб було. І морква. Моркву можна давати просто терту. У мене є отака морожена. Я даю два пакетики мороженої моркви. Два, тому що у нас дуже багато її. І ми, можливо, плануємо переїзд, і вона морожена. Тому її трошки буде важко перевозити, тим паче, що переїзд, можливо, буде досить такий довгий. Даємо, так, не рушник, щоб повитирати руки. Я дуже не люблю мокрі руки, це для мене прямо капець. Сіль. У мене вона завжди сипеться так конкретно, тому я даю, стараюсь трохи. Перець також за смаком. О, забагато всипалось. Ставимо це на вогонь. У мене 9. Максимально я ставлю на п'ятірку і періодично помішувати, щоб нічого не прогорало. В ідеалі моркву можна було розморозити трошки раніше. Але, чесно, мені все одно. Я хочу швидко. Можна зараз її розділити на частинки, коли вона трошки підігріється.
Не витрачаємо даремно часу. Беремо сметану. У мене ось така. Тут в мене вже закінчується, тому я роблю тут. Доливаємо води.
І це перемішуємо. Я даю з чайника, але, в принципі, це, якщо ви п'єте з крану, то без різниці. Просто, щоб це було однорідне. Це у нас буде соус. Так, просто буквально 2 хвилини перемішали і все. Мірний стакан гречки. Ну, у мене практично все піде. Я даю не повний стакан, тут приблизно 300 грам. Ще залишилось тільки ж на наступний раз. О, це навіть забагато, мені здається. Це потрібно сполоснути. Тут бурлить, я вже перемішала і збільшила на 7. Ось така приправа по типу 12 овочів. Я даю буквально трішки-трішки для смаку. Закінчилась пам'ять на телефоні, знімаю в Telegram. Сметану виливаємо сюди. Приправу я, до речі, давала сюди. А пара пішла на телефон. І сюди додаю курку. Курка у мене вже варена і порізана, я варила її вчора. Перемішала і одразу висипаю туди гречку. Далі знову дам на п'ятірку, періодично помішуючи, під кришкою воно готується. Просто дивитись, коли буде готова гречка. Я попробувала, що гречка ще сира, долила молока і доварила її. Тепер лишаю під кришкою на хвилин 10, щоб воно ще дійшло. Хоча гречка вже варена. Дуже я люблю розпаковки, тому давайте зразу розпакуємо чорнила для принтера. Вони в мене подаються автоматично. Так що ж ти не відкриваєшся? Так. Тільки одне. А чому? Триколор. А чому тільки один картридж? Угу. Напевно, це кольоровий. Цікаво. Тут в мене робочо-творча зона. <laughs> Тут я знімаю відео, тут творча зйомки, прибирання. Один штатив, другий штатив і полочка. І так, сюди я поставила лувай, які я хочу закінчити. У мене вже декілька закінчились. Тут гуангна на 120, тут хделі на 120 і тут на 288, яких немає тут. І зрозуміла, що треба це все перескладати.
Розмальовую зараз ось таку картинку. Думаю, трошечки просувати картинки, де в мене, наприклад, тут вже є, тут вже є, значить я буду малювати цю. Тут є, значить я ось цю розмалюю. Десь в мене ще тут були. Ось тут є, тут три пропущено, ця. Які в мене ще були? Десь познайти сторінки. О, з самого початку. Зараз покажу. Так. Перша в мене є, другої нема. Тут все є. Тут є, тут нема. Тому вирішила подомальовувати ось такі. Хотіла би я зняти відео про перестановку цих всіх розмальовок. Або ось тут дещо розказати, але в мене немає пам'яті. І тут в мене новиночка. Ось така. До речі, повернула кошти, тому що це абсолютно <laughs> не ті маркери. Так, вони дуже схожі на Гуангна, але це не Гуангна. Тут немає віконечка, тут інша нумерація, так що треба буде трошки з ними побавитися. Тут я малюю картинку, і тут я більш-менш нарешті поприбирала. Тут дивіться, новиночка. Але немає в мене пам'яті на телефоні, тому зараз буду якось монтувати відео, намагатись виставити. Ці розмальовочки я відправляю назад. Тут що в мене смурфики другі і вітражі. Тому що забагато прийшло мені в замовлення, трошки шкода. Хоча я не знаю, чому шкода, якщо в мене всі ось ці лишилися. Принцеси другі, Best of героїні. Я вже навіть Best of героїні одну картинку розмалювала. Смурфики другі, вітражі. У мене всі ці розмальовки є. Це я ще купляла подрузі. І я не знаю, чому мені так шкода їх відправляти. Думала спочатку в одну посилку об'єднати, але в них оцей лист на відправлення різний. Тому я вирішила все-таки двома, щоб потім не казали, що от, ти одну відправила, другу ні. Тому хай краще буде дві.
І так, в мене тепер оновлений фон. Нарешті, нарешті. Ой, чесно, сьогодні я дуже сильно втомилася. Мала, я не знаю, чи в неї зубики, чи в неї коліки, чи в неї скачок росту. Але поки я їхала від стоматолога, нам 50 хвилин їхати додому, вона практично всю дорогу плакала. Потім півгодини вдома вона спокійно бавилася, взагалі без проблем. Поспала 10 хвилин і знову півгодини вона плакала, і то не просто трошечки, вона прям дуже сильно плакала. Мені дуже її шкода, чесно, вона коли плаче, мені самі хочеться плакати. Я просто
Я не можу. У мене просто розривається серце. Чесно, мені так шкода, коли вона плаче, особливо, тому що вона маленька, я не знаю, як їй допомогти. Я не знаю, чесно, що це було. Можливо, вона просто перевтомилася через те, що все-таки проснулась вона за 27, а це для неї дуже рано, тому що, ну, як рано, вона в такий час просинається і потім зразу спить ще до години 10, 11, а тут оцей сон, ну, який не знаю, чи це назвати перший денний чи другий нічний, з 6 по 11. Ми були в місті, і вона дуже мало спала, прям дуже-дуже мало. Тому, скоріш за все, вона просто перевтомилась, нервова система перезбуджена, через це збільшуються коліки. Я якось, поки присипляла, не дала їй колікіду. Тут воно в Німеччині трошки по-інакшому називається, але в загальному це колікід. Тому що думала, ну, це тільки перша година. А зазвичай я даю вже четверта година і пізніше. І я не знаю, чи потрібно було зразу дати колікіди, можливо, не було б стільки сліз. Чесно, я настільки якось, по-перше, мало спала сьогодні. По-друге, настільки якось перевтомилася оце її заспокоювати 50 хвилин практично, поки ми їхали, я її заспокоювала, потім всі процедури з нею, я не встигла нормально поїсти. Вона знову почала плакати, знову її заспокоїти, що останню годину я просто сиділа в тіктоці. Для мене це взагалі не властиво. Я, в принципі, ще під час вагітності я трохи так більш-менш сиділа. Вже з моменту, як народилася мала, в мене тікток це чисто на задньому фоні, щось включити, послухати і так. А так більшості це просто трата часу, я не бачу для чого. Ну, це просто трата часу. І зараз я сиджу, думаю, блін, вона спала цю годину і зараз, в принципі, ще спить, надіюсь, я її не розбуджу. Вона спала годину, і я просто сиділа в телефоні. І я тепер сиджу, думаю, блін, я даремно витратила час. Хочеться зробити щось корисне. Думаю, взяти Pixar. У мене тут картинка. Я вчора одну розмалювала, одну почала. Щас, секунду, її знайду. От. Одну розмалювала, тут трошки, звісно, не ті кольори, але я стараюсь по максимуму використовувати ловає. І тут я почала. Думаю, до речі, малювати не по картинках, а по кольорах. Тобто взяти один колір, намалювати всі можливі картинки, викинути маркер і таким чином робити. Чесно, я не знаю, чи це хороша ідея, але подивлюся, що з цього вийде. Хоча зараз я думаю, що мені робити. Чисто, що мені потрібно маркери вималювати, тому що в них палітра, в них кольори такі самі, як в Бланкна, але нумерація в них інакша. І я, чесно, Не знаю, що з тим робити. Тут я в'яжу іграшку. Мені буквально трошечки-трошечки лишилося на подарунок. Пізніше якось покажу або в цьому відео, або вже, думаю, в наступному. Або, так, зараз впаде. Я хочу вирізати книжечки. Тут 51 аркуш заламінований. Так, тихо. Якось би показати. Ну, грубо кажучи, ось такі аркуші. Я дуже сильно хочу вже це вирізати, і потрібно робити фотографії, це все виставляти на продаж, тому що скоро Миколая, а такі книжечки — це дуже класний подарунок. І якось я, напевно, знімлю окреме відео, де покажу все, що в мене є. А це досить таки багато. Подобаються мені оці маркери. Це дуже зручно. І я тут нарешті поприбирала. Ви не повірите, пройшло всього лиш, ну, приблизно тижні 3. Це капець. Чесно, в мене коли є вільний час, я абсолютно не хочу прибирати. Ну, я не хочу. У мене не так багато вільного часу, щоб витрачати його повністю на прибирання. Хоча треба, треба. Зовсім скоро мають приїхати ручки. І десь приблизно через 2 тижні мають приїхати маркери Хделі на 240. Мені цікаво, наскільки там багато повторок. Ні, чухається. Буду зла. Ще мені має приїхати ще одна така поличка. Вона буде ось тут. Тут в мене поки що так, куди я ось це подіну. Я поки що не знаю, чесно кажучи, тому що місця у мене немає. Я дивлюсь на себе отут. Так що не звертайте уваги, я ще стараюся. Потрібно щось наліпити на камеру. Знаєте, як дітям дають такі маленькі іграшки на об'єктив, щоб вони дивилися. Так само <laughs> мені потрібно іграшку, щоб я також дивилась на камеру. Привикати пора. З 51 сторінки у мене тільки ось тут декілька невдач, що я не подивилася, як він ламінує. Ось тут взагалі капець. Це все потрібно повирізати. Я спочатку розрізаю на ось такі неакуратні детальки, а потім вже обережно все вирізаю. Це потрібно зброшурувати. Це вже готове. І тут 3 книжечки, які готові, але потрібно ліпучки, брошурування і ось це, власне, детальки на них. Думаю, зараз ось цього, щоб просто це не друкувати, тому що це дуже мало, роздрукувати ще одну різдвяну ось таку книжечку, але в великому форматі. Я, до речі, зрозуміла, що в мене дуже багато маркерів вже десь ось тут фарби, і деякі вже ось тут.
Це капець. Поставила я всі маркери так, як я розфарбовую зараз, щоб подивитися, скільки в них фарби. Тут стільки, тут десь на такому рівні, тут було десь ось так приблизно. Тут видно, тут майже він повний, тут стільки, стільки тут взагалі вже закінчується, тут ще досить багато. Тут навіть, чесно кажучи, не видно скільки. Тут ще досить багато. І тут практично повний. Ось тут. Ну, непогано, непогано. Розфарбовую я ось таку картинку і вирішила все-таки робити ось тут кольоровий код. Як на мене, це дуже класно.
Тут знову новинки. Ось ці ручки дуже класні. Ланго, наскільки я знаю, тут всі ось ці клікери. І дві коробочки ось таких маркерів. Вони абсолютно ідентичні. Ці я навіть поки що не розпаковую, а ці буду робити викраску. Вони щось дуже схожі, як Гуангна, але тут немає віконечка і трошки інша нумерація. Буду старатися цю нумерацію перевести на Гуангна, щоб можна було ось ці використовувати замість них. І ось це все буду знімати окремим відео зараз. А піднесла коробку просто трошечки неудачно. Тут вона порвана, я про це знала, але...
Я зараз розмальовую отаку картиночку. Тут в мене залишилось тільки два кольори. І я помітила, що десь ось тут хмарку пропустила. І дивіться. І тут. Де? Ось. Дивіться. Чесно, дуже класна картинка. Трошки, мені здається, я не зовсім вгадала з кольорами. Але загалом я від неї кайфую. Навіть ось тут на стиках. Ну, окей, краще не приближати. Але, в принципі, ось так воно досить акуратно. Мені дуже подобається. Дуже подобається. Так, я тут зараз вирізаю. Нарешті, нарешті це вже кінець на цей тиждень. Тут сміття, тут я все розділяю на дві корзинки. І після того, нарешті, я буду малювати і виставлю відео нове hobby vlog. Почала я малювати там вітражі. Тут я випадково замалювала йому око. Тепер намагаюсь це виправити <laughs> білим маркером. Чесно, щось мені це взагалі не йде. Треба наступні томи брати якісь легенькі.
Ось так приблизно зараз виглядає моє робоче місце. І знову потрібно прибирати.
В планах зараз маркери звідси переставити сюди, а ручки сюди. І ось тут один маркер, я не знаю який, потрібно переставити на робочий стіл. Ось так я це роблю. Кажи привіт! Кажи привіт!
Показую, що в мене зараз тут твориться. Це в мене палітра на картинку, яку я розмальовую. Тут в мене ланго, треба зробити викраску. В контейнер з ланго я поставила ось такі маркери. Це самі звичайні з Temu, вони зроблені по типу як Гуангна, але в них трошки інакша нумерація і треба розбиратися, який колір якому відповідає. Тут в мене потрібно палітру обклеїти і вирізати. На чому закінчила? Це палітру обклеїти, тут ще дві палітри обклеїти. Тут маркер я малювала Tom Pixar. Тут в мене просто для алмазної мозаїки я використовую <laughs> як підвищення для планшета. Це все треба вирізати, зібрати книжечки. Тут в мене палітри. Так, це взагалі сміття, я вже викинула. І хочу зараз тут перескладати все. У мене було ось так, і ось ці маркери у мене були ось тут. Тепер я хочу оці всі граспи перемістити вниз. Ось тут, в принципі, не супер зручно діставати, тому що тут вони вже впираються практично в стіл. Але там воно металік, який я практично не використовую. І, в принципі, я грасп рідко використовую. Тому, в принципі, для мене не проблема. Ось ці всі луваї я хочу закінчити нарешті. Тому, надіюсь, їх взагалі звідси забрати і за вихідні закінчити. Хоча за вихідні я точно їх не закінчу. Ось це все. Я хочу перемістити на одне верх, щоб ось тут було все ланго, і тут все було ланго. Щоб не тримати їх отак в контейнерах, тому що мені це незручно. Хоча тут все-таки будуть три контейнери. Буде Ось цих два. І ще один контейнер я переміщу ось цей верхній ряд. І тоді, в принципі, тут мають всі поміститись ланго, тут всі граспи, сюди ще поставлю чорну ручку, якою я роблю обводку, і білу. І, в принципі, якось так. Потім покажу, що з цього вийшло.